Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні ми нічого не готуємо, а лише коштуємо смаколики та вітаємо вас з Новим роком.
Пусть этот год нам принесет мир, э, добро и тепло в наши.
Нехай цей рік нам принесе мир, добро та тепло у наші душі. Я хочу вам побажати здоров'я міцного, щастя у ваших сім'ях, радості багато, усмішок, кохання. І приходьте до нас за здоровим способом життя. Це шлях до вашого здоров'я.
Это путь к вашему здоровью.
Хочемо привітати всіх з Новим роком, побажати всім мирного неба над головою, побажати міцного, міцного здоров'я, щастя, любові, всього-всього самого-самого найкращого, щоб всі-всі ваші мрії а, збувалися, всього самого-самого класного, люксового. Чекаємо вас у нас. На все добре!
Всім нам желаю, в первую очередь, здоров'я, мирного неба, мирної і тихої, спокійної ночі, щоб наші хлопчики, хто там воює, в першу очередь вернулись до мами, до хати, до батьків, брати, сестри, всі там. І щастя, в кожному домі, щоб була радість, взаємопонімання, любов, уваження. І, звісно, ми всіх тут ждемо на базарі, щоб всі були радість. Коли радість вдома є, є для кого їсти приготувати, і кожен прибіжить сюди до нас. Всім здоров'ячка, щастя, мира.
Хочу побажати всім крепкого, міцного здоров'я, благополуччя, удачі, всього самого найкращого. А саме головне, е, хочеться миру, щоб настав мир, щоб ми вже спокійно і спали, і робо- на роботу ходили. Е, Нашим захисникам теж велике-велике е, дякую за те, що вони нас оберігають, захищають і за наші спокійні ночі.
Вітаю всіх одеситів, усіх людей на землі із Новим роком. Щастя, здоров'я, щоб війна закінчилася, щоб був мир. Що ще треба?
Что еще надо?
Вітаю всіх із Новим роком! Бажаю всім здоров'я, усім мирного неба. І приходьте до мене на ковбаску. У мене дуже смачний товар, все домашнє.
Вітаю з Новим роком! Бажаю всього найкращого і бажаю, щоб цей новий рік прийшов з тими побажаннями, які ви хочете: мира, добра, любві і всього самого найкращого. А з моїми сирами ці побажання будуть ще краще виповнятися. Також е, у нас є отакі святкові набори сирні, подарункові. Приходьте, і від мене отакі от подарункові сирочки.
Друзі, вітаємо вас з Новим роком! Нехай дві тисячі двадцять п'ятий стане по-справжньому для вас позитивним, приємним та сповненим добрих подій. І, звичайно ж, смачних вечерь вам!